Вітаю! Компанія faraday auto. Сьогодні ми взяли на тест-драйв три технічно одинакових Audi e-tron п'ятдесят п'ять з більшою батареєю дев'яносто п'ять кіловат. Яка ж між ними різниця? п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, сто чотирнадцять тисяч і сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Зробимо великий тестовий заїзд двісті-триста кілометрів, подивимось, як пробіг автомобіля в результаті впливає на запас ходу. Тобто, чи зношується батарея, наскільки вона зношується, чи є зміст переплачувати, купляти автомобіль з меншим пробігом, чи можна сміло купувати автомобілі з великими пробігами. Сьогодні це відео саме про це. Тест-драйв проводимо по міжнародній трасі Київ-Чоп в напрямку зі Львова до міста Сколе. Для чистоти експерименту в всіх трьох автомобілях виставляємо однаковий клімат-контроль, двадцять один градус, включений кондиціонер. Це комфортна температура для їзди з сім'єю, з дітьми. Також скажу, що зараз, е, на вулиці є плюс три градуси, лютий, зима, тобто холодні умови експлуатації. Якщо їхати в міжсезоння або влітку, запас ходу буде точно більше, ніж зараз у нас. Їхати будемо в загальному трафіку, поставимо круїз сто двадцять кілометрів на годину з обгонами, не будемо економити, не будемо знімати якесь несправжнє показове відео з швидкістю шістдесят-сімдесят кілометрів на годину. Ні, це не наш шлях. Знімемо справжнє відео з справжнім запасом ходу, таким, який ви зможете також досягнути в процесі експлуатації цього автомобіля. Ті три автомобілі, які сьогодні у нас на тест-драйві, вони є в нашому телеграм-каналі. Внизу в описі буде посилання, обов'язково підпишіться. Також є ще інші екземпляри Audi e-tron, всього є вісім штук на даний момент пропозиція. Цей автомобіль у нас з пробігом сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Він є в практично максимальній комплектації. Колір кузова Siam Beige, один з найпопулярніших для Audi e-tron, зі світлим салоном, натуральна шкіра, триста шістдесят камери, адаптивний дістронік, панорамний дах, преміальна акустика Bang Olufsen. Він є з електронними опційними дзеркалами. По салону він також практично максимальної комплектації, є підігріви передніх задніх сидінь, безключовий доступ. Поєднання кольору кузова і кольору салону, ось цей сіро-бежевий кузов, світло-сірий салон, дійсно вражаючий, дуже багатьом клієнтам подобається. Маємо ще таких два в дорозі, кому цікаво, знову ж таки підпишіться на телеграм-канал, щоб не пропустити всі цікаві варіанти.
Приїхали ми в місто Сколе, Українські Карпати, дев'яносто п'ять кілометрів подолано. По трьох автомобілях, щойно подивився, практично одинаковий запас ходу. На тих дев'яносто п'ять кілометрів ми потратили по тридцять відсотків батареї, зараз покажу по кожному окремо. Залишається в запасі сімдесят відсотків батареї. По розрахунку, в тому режимі, як ми їхали, запас ходу цих автомобілів буде становити триста п'ятнадцять кілометрів. Їхали ми по трасі не економлячи, в загальному трафіку з обгонами сто десять — сто двадцять кілометрів на годину. Зараз покажу по кожному автомобілю показники. Проміжні показники по автомобілю з пробігом сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Запас батареї шістдесят дев'ять відсотків, середній розхід двадцять сім кіловат. У автомобіля з пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів рівень заряду батареї сімдесят один відсоток, середній розхід двадцять чотири кома сім кіловата. У автомобіля з пробігом п'ятдесят чотири тисячі кілометрів рівень заряду батареї шістдесят дев'ять відсотків, середній розхід двадцять шість кома шість кіловата. Зараз їдемо на Audi e-tron з пробігом п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Має вражаючий коричневий салон. Насправді всім дуже подобається. Найзручніші контурні сидіння з підкачкою. Автомобіль має триста шістдесят камери, панорамний дах, опційно дуже гарно виглядає чорна стеля, має вставки з натурального горіха, безключовий доступ, два ключі, максимальний адаптивний круїз-контроль з радаром в бампері. Дуже достойний екземпляр. Приїхали ми в Славське, гірськолижний курорт Львівської області, сто тридцять кілометрів подолано, запас ходу очікувано достатній. Зараз розвертаємось назад до Львова, дивимося заміри, оголошуємо результати. Зараз ми пересіли в e-tron з пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів. Направду, дуже збережений автомобіль, всі, хто сідає в нього, навіть не вірять у цей пробіг. Що кузов, що салон в ідеальному стані. Салон — найпрактичніший матеріал, алькантара, що взимку, що влітку дуже комфортно. Автомобіль має всі адаптивні системи безпеки, радар в бампері. Автомобіль має максимальні матричні фари з вирізанням в потоці. По салону безключовий доступ, електрорегулювання передніх сидінь, спортивні зручні сидіння, чотиризонний клімат.
Опційна чорна стеля, триста шістдесят камери. Дуже хороша комплектація і саме головне, дуже збережений автомобіль за помірною ціною. Повернулися до Львова, проїхали двісті шістдесят кілометрів Львів, Сколе, Славськ і зворотньою дорогою аналогічно. Що показав запас ходу? двісті шістдесят пройдено, в середньому по кожному автомобілю залишилось вісімдесят, дев'яносто, сто кілометрів запасу. Тобто двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість відсотків заряду батареї залишилось. Причому, що найбільший за-, запас ходу залишився на автомобілі з найбільшим пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів. Я думаю, тут питання зовсім не в батареї. Питання більше в прошивках, яка версія прошивки, бо це також впливає на енергоефективність. Це показало, що який пробіг автомобіля на стан батареї не впливає, як на мене, взагалі. Тобто питання, щоб батарея була справна, це також бувають нюанси і треба перевіряти, ми всі пе-, всі автомобілі перевіряємо. Ресурс батареї, чи з пробігом п'ятдесят чотири, чи сто чотирнадцять, чи сто сімдесят, я не бачу залежності прямої на запас ходу. Отже, можете сміло обирати автомобілі, які підходять вам по бюджету. Всі батареї ми діагностуємо, це важливий момент. Зараз ми ще детальніше покажемо по кожному автомобілю, які вийшли показники, середній розхід, який, е, відсоток заряду залишився. Це все продемонструємо. Кому цікаво, по будь-якому автомобілю, який ми пропонуємо, ми завжди, е, надаємо опційний тест-драйв три години. Ми можемо на будь-який з цих автомобілів чи будь-який інший, який ми пропонуємо в телеграм-каналі, сісти, виїхати в ту саму ділянку, проїдете, подивитесь реально, е, на всі показники по запасу, по автомобілю, як він в їзді. Подобається, купуєте, ні, обираємо інший. Через тиждень плануємо випустити ще одне відео, зробимо порівняння заїзду Jaguar I-PACE і Audi e-tron п'ятдесят п'ять, щоб подивитися, яка між ними різниця в запасах ходу. На сьогоднішня зйомка закінчена. Дякую за перегляд. Нагадую, що всі актуальні автомобілі є в нашому телеграм-каналі. Нижче посилання на нього. Там всі, всі актуальні, всі автомобілі, які викуплені ще в дорозі, по найцікавіших цінах. Підпишіться обов'язково, включіть сповіщення. Будемо раді вас бачити на наступних переглядах.